Жінка? То у вас гарна жінка. Ну, а який напрямок?
У мене дуже гарна жінка.
Та? Вам пощастило з нею.
В харчовій промисловості.
Серйозно? А що саме? Що виробляєте? Щось?
Все, що там ви маєте, ви, ви мої там купляєте.
Інгредієнти? Та?
Інгредієнти.
А у мене друг теж вигадав чотириста функціональних добавок.
А я не виведу, ми дистриб'ютори.
Дистриб'ютори добавок? Яких?
Ароматизатор.
Ароматизаторів різних. Ні, у нас нема, у нас е, все натурпродукт.
Все є, все є.
Нема, чесно, я вам серйозно говорю.
Тоді він не смачний той продукт.
Він смачний, ві- корисний мед, там яблука, родзинки, горішки. Трохи ва- ну, ванілі е, кориця є.
Ну що навіть ванілі немає.
Ванілі нема.
Ну, ваніль мусить.
Нема. Кориця є. Трохи кориці є. Ну, ваніль, вона ж не така хімічна, я так розумію.
Ваніль? Ні, є ароматизатор натуральний ваніль.
Ні, є ароматизатор натуральний, та, та.
Але його, ви знаєте, що ваніль роблять?
З чого? Не знаю. З- Серйозно? Та ви що? Ото ви мені Америку розкрили.
Ванілін.
Ва... А, ванілін, та.
Якщо так називається ванілін,
Але, але є натуральна така ванільна паличка, та? То вже вона дорожче.
а це вже натуральна паличка.
Вона дорожче коштує.
А, а, е, цей, а ванілін роблять з нафти.
Зрозуміло, не знав.